Всім привіт з Одеси. Ми на привозі на нашому. Погодка сьогодні в нас так прохолодно, дощик вчора був. Сьогодні в нас 6 вересня. Подивимося ціни, які актуальні на сьогодні. Перчик обалденний, крупний м'ясистий перчик по 40 гривень. Дивіться, який шикарний. Ну, він такий важкенький, я вам скажу. Так, баклажанчики 25 гривень. Такі огромезні баклажани, 25. Дашунь, привіт! Так, перчик 40 гривень, огірочки 45. О, нарешті ціна трошки впала. 45 гривень, а були 50 і 60 гривень. Огірочки. Помідорки. Люда, доброго ранку вам.
Доброго.
Почем помідорка така класна?
Така 30, мікада 65.
Ага, ціна тримається на помідорки, да? 30 гривень у вас можна вибирати, да?
Ну, а як же?
Дивіться, м'ясистий такий шикарний помідорчик. Так, і мікада рожева. Така, дивіться, показую вам. 65 гривень. Теж є крупні, хто любить, є трошки менші.
Да-да.
Кабачки 25. Трошки теж піднялись ціні, були по 20. І цибулька по 20. А морковки нема?
Нема сьогодні.
Немає. Тому приходьте, вибирайте, товар шикарний, вага точно, я вам 100% даю.